Шановне панство, бажаємо міцного здоров'я. Ми, бійці батальйону безпілотних систем двадцять першої окремої механізованої бригади, приймаємо безпосередню участь в бойових діях. Висловлюємо свою вдячність глядачам YouTube каналу Сергій Шелудько, безпосередньо пану Сергію та його родині за допомогу у придбанні необхідного авто для нашого батальйону. Хочемо нагадати, що ворог не відступив з нашої землі. Він і досі вбиває наших людей, руйнує наші будівлі. Ворог підступний та брехливий. І історія це неодноразово доводила. Цим покидькам вірити неможливо, тому просимо вас об'єднатися і допомагати Збройним силам України. Потреб З С У дуже багато, навіть ваші п'ятдесят гривень допоможуть в ефективному забезпеченні. Нашому підрозділу для виконання бойових завдань необхідно генератори, запчастини до ретрансляторів, окуляри для керування дронами, відеопередавачі і, звісно, багато дронів. Просимо вас приєднатися до збору на потреби нашого батальйону. Разом ми сила! Слава Україні! Слава!
Ми воїни артилерійського підрозділу звертаємось до YouTube каналу Сергія Шелудька, його глядачів та підписників. Допомозі у придбанні транспортного засобу підвищеної проходимості для мобільного виконання поставлених завдань у зоні відповідальності нашого підрозділу. Безмежна вдячність усім тим, хто підтримує З С У. І я, каже людина з великим серцем, з миру по нитці. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, всім доброго дня! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маємо ще один день і прирулили ми сьогодні на наш город. От, і сьогодні, кстати, праздник, сьогодні День Героя України. Так що, друзяшки, вітаємо всіх наших захисників, всіх наших героїв за те, що маємо можливість жити в, на нашій українській землі. І маємо надію, що ми вистоїмо, але ми кожен повинен щось робити для цього. Так що, друзяшки, для тих людей, хто там дивляться в мене в описі одне те саме, головне, що там моя карточка і мій номер вайбера. А те, що ми там збираємо для сорок третьої вже зібрали. Зараз вже збираємо там до, до, для дев'ятого окремого батальйону безпілотних систем на автомобіль. Я ще навіть не виставляв, виставлю є відеозвернення. Також нам потрібні генератори для двадцять першої бригади. І ми зараз це все діло там прорулили, прокрутили, попросили, вже вислали, але треба кошти збирати. Також ремонти автомобілів ніде вони не ділися. Тільки дві машини з сімдесят другої бригади, із дванадцятої бригади, із сто сорок третьої бригади. Тобто я, ну, щоб писати кожен день щось там міняти, я думаю, що від цього, від перестановки доданків сума не поміняється. Е, на жаль, останнім часом все дуже-дуже печально. Розраховую тільки на суботу. О, можливо, люди просто перестали довіряти. Але Те, що ми робимо, ми фактично його виставляємо у Фейсбуці, більшість виставляю у Фейсбуці, тому що у Ютубі тільки виставиш такі відео, їх просто ніякий хрен не дивиться і Ютуб загинається. Ну то таке, тринадцяте питання, так що е, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим героям. А також е, хтось мені написав, що сьогодні день морської піхоти, так що всіх е, піхотинців морських із святом, миру, здоров'я і добра, скорішого закінчення цієї клятої війни і повернення до своїх рідненьких. Так що, друзі, ну а ми, дякуючи нашим захисникам, будемо далі працювати. Отака у мене, не знаю там як вам, м, одійшов бур'ян, тут, хто кажу, одійшов, тут вим'яли щось, не знаю, що тут було, чи собаки танцювали, чи хрен, я знаю, пом'яли. Там у мене овес, з краю тут у мене пшениця яра. Напишіть, чим побризкать її, бо я дивлюся, бризкають, а я ж не знаю. Дивіться, отак це все діло виглядає. В такій фазі моя пшениця, ну це край, це яра, там мені Андрюха дав, і отам воно з тої сторони, то також яра, там у мене овес, там воно в людини не знаю що. Все-таки тут я кинув карбоміду, у мене був, не було в мене селітри, кинув карбоміду якраз під дощ, розкидав, так вийшло, двадцять п'ять кілограмів я, правда, розкидав, не знаю, багато чи мало, от, якось отак. І е, зараз вже ми пройшли один раз по картоплі, от, пошкреблися трохи, і зараз буду йти другий раз. Буду додавати, картопельку зворушили, трошки пішло. Заодно ось це міжряддя треба буде його трохи переколашматити, трошки де орали трактором, то тако, коротше, <laughs> плуг, то трактор самого маленького зносило, треба додати трошки ваги. Ну то таке, як посадили, так і буде. Хтось сказав, хренова сажалка, можливо, треба просто поставити ззаді дві, два плужка і буде тоді зовсім все по-іншому, от, а не дисками. Тоді вже буде чітко плужок в плужок. Так що, друзі, ну от якось так. І отака у нас ось пшеничка яра. Я ж кажу, я не знаю, що з нею робити, як з нею, що для цього потрібно далі. Працюємо. Так що, друзяшки, рухаємося. І жуки, жуки все-таки дохнуть. Назар сміявся з мене, але вони дохнуть. Воно, бачите, догори ногами валяється. Один, он другий, третій вже здохано. Так що старі жуки валяються, я їм нічого не робив. Так що все-таки все сидять і вони здохають. Ось, бачите. Все-таки Селектоп спрацював, але наскільки він спрацював, не знаю, чи буде довго він працювати. Ну, проти цього жука він не працює, я не знаю, що це за жук. Так що такий жучара. Так що отак. Так що будемо щось зараз робити. Так що зараз тракторцем виїжджаю і буду ковирятися далі. От, я ж кажу, нам просто немає е, часу там щось змінити. От, але що є, то є. Я думаю, що ще пару разів заскочимо, е, воно все одно буде нарушатися, а потім, я думаю, міжряддя побризкаю, да і все. Я зінкором проти правил бризкав у рядочку і було все нормально. Просто не піднімати е, на верхню точку і, ну, тільки низи. От і все. І отака ось якраз мачки розцвіли, да?
По красоті. Отак. Люблю таке діло з дитинства, не знаю, наче мужик, а квітки люблю. Так що так, так що рухаємося далі. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Так що зараз що? Зараз виїжджаю тракторцем. От, і працюємо далі. І куди приїхав наш какашковоз? Ну? Так що куди приїхав какашковоз? Знову два працює, да, Назар? А шелу...
Батраки, батраки.
Ну скажи, да, батраківський від батраків привіт.
Привіт.
Так вчора ж я сказав, я багато плачу чи я хорошо прошу?
Ну я не можу так сразу сказати, це треба подумати.
Ну диви, як Петровна вийшла за мене заміж, то що я робив?
Багато платив, це сто процентів.
Багато просив, я тобі, бляха, дав. Так що, друзяки, какашковоз приїхав. О, то тут у нас кагатка така гною. Зараз сюди викидаємо. Тут, кстати, у мене люди брали і собі на город кидаємо. Так що все-таки гній відрізняється, да? Де є гній, де воно нема гною, бачиш? Воно город без гною. А в нас, як не крути, і дякуючи Назару, ми трошки карбоміду розкидали по овсу, але овес хужий. А от пшениця яра доволі непогана. Так що летять воно, чуєш? Так що якось так. А? Ладно, розгружаємося, підгортаємося. І думав трохи порядки понаводити. Так, Джоніка завели і злітаємо. О, хлопці там займаються своїми ділами. Треба було ще тримера взяти. Ну, тримера ми, я думаю, на наступний раз приїду і пообкошу краї, оці бур'яни. О, а може просто. Та не хочеться лишній раз теж бризкати е, ядами. Так що зараз будемо пробувати. О. Отак, їде наш Джонік. О. Я поки склав отак, щоб улазив нормально. Все зараз розкладаємо, вінта цепляємо і будемо пробувати далі щось робити. Земля, звісно, тут чорнозем, але слой невеликий, але й дуже такий якийсь твердий. Так що тормозимо, опускаємо, працюємо. Що, друзяшки, помаленьку працюємо. Такий результат. Не знаю, що там ззаді робиться. Отак воно. Працюємо. Закопали картоплю. Закопуємо.
Ну так виходить. Не знаю, там видно чи ні, бо одне рулю, рулюю, одне знімаю. Головне, щоб не сапати. Так що, друзі, отак. Осталося в мене ще раз, два, ще пару-тройку рядків. І на цьому буде все. Так що це вже другий раз ми проходимо, ворушимо. Саме головне, щоб не було бур'яну. О, отако вийшло. Бур'янець ворушується. О, не знаю, на наступний рік, мабуть, бачите, трохи брилувати. Ще до цей пройдемо, а вже наступний раз роздвинемо по максимуму диски, попробуємо забрати оце цю землю, от, і накидати її на картоплю. Да й буде і все. А там закриємо, може міжряддя закриємо гербіцидом. От, а таким чином оце по лякали трохи і бур'ян. От. І дали дихнуть трохи, не знаю, правильно чи ні, напишіть в коментарях. Так що так, друзяшки, працюємо, не знаю, чи працюємо, чи не працюємо, чи експериментуємо. Таке понагортав тут, траля-ля. Ну, але я думаю, пойдет. Е, бур'ян, саме головне, пригасить. От. І зараз ми зараз дамо трошки кисню, і картопелька піде веселіше рости. Трошки хочу переробити сажалку, все-таки прислухався я до критики і зробити вместо дисків, зробити два розпашних плужка, і тоді буде набагато краще і веселіше це все діло і підгортати, і обробляти. Так що е, погнали, е, підгортаємо картопельку. Ну, не підгортаємо, я більш називаю це сапаємо. Е, погано немає зараз колеса, я ограничитель не зняв і поставив туди лапки для того, щоб зворушувати почву. Так що, друзі, якось так. Так, моя команда поїхала, подпилювали трохи гівляки, от, по бур'яну, кажу по бур'яну, по під пшеницею. Треба його буде все повалити, але вже осінь поріжу і поріжу ті кущі на дрова. От, бо не хочу, щоб у пшениці, вже після пшениці. Так що отак. Так що працюємо, е, рухаємося. Правильно, неправильно, я ж кажу, не знаю, але саме головне, що не сидимо на місці, а щось робимо. Так що далі буде. Е, завтра не забувайте, у нас субота, прямий ефір двадцять перша нуль нуль. Поспілкуємося, проведемо якусь лотереєчку, підтримаємо наших захисників. Так що все буде Україна. Слава Україні!